Про благодійний заплив будемо говорити з нашими гостями. Їх у нашій студії дуже багато. Я з величезним задоволенням буду вас знайомити з ними з усіма по черзі. Отже, Валентина Жук, волонтерка з міста Мукачево, Степан Жук, її чоловік теж волонтер, Рима Митрак, голова волонтерського осередку в Великому Березному, Валентина, Валентина Щербин і Маняк Катерина. Доброго вам всім, всім ранку. Дуже приємно бачити таку кількість гостей у цій студії і дуже хочу з усіма вами близько поспілкуватися.
Добре.
І насамперед розкажіть мені, що це буде за заплив благодійний, де він буде відбуватися і коли саме.
Ну, це, мабуть, буде до мене стосуватися. Це
Мабуть, ви в нас єдиний. О, перепрошую, ваш ще синочок. Я вашого сина забула представити, пробачте, як його звати?
Теодор.
Теодор. Скільки йому рочків?
чотири і дев'ять.
Чотири й дев'ять, дуже великий хлопчик. <laughs> На школяра схожий.
Так, дякую. <clears throat> Отже, заплив буде проводитися, як ми вже, як ви сказали, благодійно.
Угу.
А кошти, зібрані із цього запливу, будуть йти в підтримку нашого волонтерського руху, а в основному який спрямований на плетіння сіток, маскувальних сіток. Заплив буде в Хусті по ріці Тиса. Завтра, ну я не знаю, трошки лякає, напевно, людей обіцяна гроза, але гроза це навпаки є краще.
Погода? Можемо показати. Я не дуже зрозуміла, поясніть мені, будь ласка, в який спосіб будуть збиратися кошти на цьому запливі?
Ну, благодійний заплив – це є е, вартість благодійна.
Тобто за участь?
Скільки хто е, поставить, е, в смислі, скільки хто залишить е, оплату, значить, це учасники запливів.
Це учасники, так? Угу.
Да. Заплив буде, е, до речі, ще десять, навіть одинадцять років тому, коли ми починали цей туристичний рафтинг е, по Тисі на спеціальних катамаранах на наше замовлення виготовлених, це було вже майже одинадцять років, то перший, першопроходцем був Олександр Сухан. І ми якось з ним е, зустрілися в Мукачеві, хоча разом і живемо в одному місті. Я кажу, не хо-, ти б не хотів повторити ще раз цей рекорд, але вже в іншому а, амплуа. Він е, підтримав, каже, да, я з задоволенням, я кажу, стряхнем молодость, згадаємо молодость. Да. І отже, ми робимо спеціальне таке посадочне місце для е, інваліда, значить, він буде навіть цього разу вже шкіпером, тобто рульовим. Ну, я думаю, що просто з цією людиною буде цікаво поспілкуватися. Мукачівці його знають, ужгородці познайомляться, та, я думаю, і ужгородці знають. Ну, це є так в якійсь мірі як своєрідна фішка, хоча в основному це є дійсно, щоб зібрати людей небайдужих, а зробити для них трошки, дати їм те задоволення, яке ми даємо ось вже одинадцять років з тим туристичним рафтингом, рафтингом так званої міжсанаторної курортної флотилії По Тисі разом.
Угу.
Е, зрозуміло, як ви згуртували, зібрали цих всіх людей, вони дотичні до е, запливу?
Ні, вони, безперечно, вони і дотичні. Я ж говорю, що цей захід, і ми взагалі, е, ну, саме тими рафтингами, як один із варіантів, ми, ну, е, ми не просимо грошей, ми їх заробляємо.
Угу.
Тобто е, рафтинг у нас зараз в основному цей сезон це є для того, щоб ми могли закуповувати от ті сітки, е, робити так, бачите, отут тут якраз ми робили такий марафон два місяці, ми закликали людей з усієї України, волонтерів, які плетуть сітки і сплели більше ста сіток. Ми їм надавали можливість там, правда, в наметах, поселяли їх поблизу санаторіїв і плели сітки на території різних санаторіїв Закарпаття. Таким чином долучали людей. Ми це постійно робили, робимо. А рафтинг зараз просто так зробили вже такий акорд.
Тематично.
Вже такий акорд, да, ну, Саша згодився, я думаю, буде цікаво. Тобто це не перший раз, ми так постійно робимо.
Угу.
Зараз просто перший раз, що ми почали, ну, говорити, афішувати.
Афішувати, афішувати.
Да.
Скажіть, будь ласка, яка потреба зараз у цих сітках? Скільки ви їх вже зробили, чи якийсь підрахунок, чи якісь замовлення вам можливо?
На жаль, на, на жаль, колосально велика потреба, колосально. Не встигають ті, є дуже багато, це ж не ми одні плетемо, є багато, і ми запрошуємо людей, щоб приходили, допомагали. І дуже щиро раді, от Ріма із Великого Березного, вона теж приїхала, ми сьогодні будемо а, в Ужгороді знов цю акцію плетіння сіток. І вона каже, вона попросилася, а можна я приїду, щоб ви навчитися? А, ну, далі вона вже буде говорити.
Ви ще не вмієте, але хочете навчитися, так?
Сьогодні буде міти.
Ми сьогодні перший раз будемо.
Як ви дізналися про е, цих волонтерів?
Ой, тут такий <laughs> незвичайний,
Довга історія?
Ну, ми ж мігруємо по Закарпаттю.
незвичайний такий дзвінок був, що я сама не, <clears throat> не зрозуміла, ну, хто дзвонить.
Ага, розкажіть.
Ну, вони приїхали до нас в Великий Березний, ми познайомилися. Е, було в мене бажання, щоб ми також почали акцію робити плетіння сіток. У нас діточки зараз в школу пішли, ми хочемо по школах, щоб діти сплели до зими з білої тканини.
Угу.
Щоб діти, ну і я хочу навчитися також.
І ви відгукнулися.
Так, я відгукнулася.
Як ви стали волонтерами, як ви долучилися?
Да, ви знаєте, я зовсім недавно е, примкнула до цього так е, дуже гарного движення.
Новачки ще.
І мене зацікавило те, що тут е, саме, як і сказав Степан, не кажуть «дай нам», а кажуть «візьми цю послугу, працюй з нами разом, і ти побачиш, до чого це йде». А це йде тільки на допомогу нашій країні, нашим воїнам. Мене зацікавила і ця, цей текст, який теж от і у вас був, що це саме всеукраїнські волонтерські марафони з плетіння маскувальних сіток.
Е, Мене зацікавило те, як люди небайдуже відносились до цієї дії. Тобто підходять люди просто на вулиці, які проходять мимо, починають працювати, і спрацьовує саме те, м, що люди осознають, що вони приймають реальну, саме реальну допомогу роблять, не просто щось аморфне. А коли я дізналася про рафтинг, коли я змогла прийняти участь, спершу просто як учасник, то це на мене произвело дуже велике враження, тому що, по-перше, це захватуюча подорож по річці Тиса.
Вам не страшно було?
По-друге, ні, ви знаєте, це настільки цікаво, бо це туристичний рафтинг, він зовсім безопасний, там приймають участь навіть сім'ї з дітьми, чотирирічними навіть, але то повна гарантована безопасність. І коли я вперше це на собі відчула, які то має позитивні емоції, як людина буквально за три години себе оновлює емоційно, психологічно, фізично стає кре-, навіть добре себе відчуває, міцніше, так.
Міцніше.
Е, То я просто попросилася, кажу, що дайте мені змогу, я теж хочу не тільки приймати участь, а я хочу і розказувати про це. Бо коли я на собі відчула цей позитив, я зрозуміла, що чим більше буде тих людей, які будуть так же відчувати себе, як і я, то тим буде краще і нашому соціуму, і нашій країні.
Ви маєте на увазі, що ви відчували задоволення від того, що ви долучили?
Звичайно, і задоволення, і саме те, що я розуміла, що кошти йдуть на добре діло, що це не просто розвага. Хоча дуже багато людей це дійсно приймають як розвагу, як можливість фізично себе відчути, так, емоційно добре. Але в основі лежить дуже блага дія, саме благодійність, <laughs> блага дія. Е, Тому я в захваті від того, що я познайомилася, перш за все, з цим, м, движенням волонтерським, з тим, що є реальні справи. І я надіюся, що я й далі буду приймати участь.
Ми також сподіваємося.
Дякую.
Як ви почали?
Ну, я, як кажуть, почала Ріма свою роботу.
Угу.
Ну, я як сусідка, як просто свободна людина, вирішила просто їй трошки допомогти.
За компанію.
Ну, а потім все-таки утягується, більш-більш хочеться допомагати.
Втягнулися.
Ну, як кажуть, допомагати їй, допомагати другим, щоб воно пішло, як кажуть, на благо наших солдатів.
День благодійності буде відмічатися цими вихідними, і в нас вже був гість, який дуже багато чим допоміг нашому місту. Він саме не волонтерство, але саме такі якісь меценатські внески робить у розвиток міста. І я ставила йому запитання, чи вважає він, що благодійність має бути анонімною, або навпаки її треба афішувати, про неї розповідати, ділитися. Яка ваша думка з цього приводу всіх? Потрібно говорити отак, чи...
Якщо, якщо з мене почати, е, <clears throat> я вважаю, е, що говорити потрібно і навіть ну, не говорити, а пропагувати, тобто бути прикладом, зірцем. Якщо це говориться, це не з тою метою, щоб тобі якісь ордени. До речі, ми цим займаємося з самого початку ще Майдану і були учасниками від першого до останнього дня з цією ж дитиною.
А, і, і ми працюємо, і, ну, і благодійний фонд там створений, ну, вже наш, якби. І те, що ми робимо, але ми не реєструємося чисто, а, ну, якби на державному, тому що я вважаю, що туди вже як мінімум половина йде тільки заради тих корочок.
Угу.
Мені корочки не потрібні, розумієте? Ми просто робимо роботу. А і ми робимо роботу для людей, і, в принципі, відзнаки, ну, я думаю, що від Бога, от оце найбільше буде оцінка. До речі, е, нас вже відзначили з Валентиною, ну це вже, напевно, Валентина скаже.
Розкажіть, пані Валентино.
Ну, я, якщо дозволите, почну, раз сьогодні День благодійності. Я сьогодні ось принесла таку лялечку-мотанку ангелика як символ благодійності. Це теж одна із, один із способів наших заробляти кошти. Тобто ми такі самодостатні волонтери, да, чим можемо заробляємо, щоб на нас не робив ніхто політики і свого іміджу перед виборами, як це дуже часто буває, то ми вирішили від цього абсолютно відгородитися і самі своїми силами ці кошти на ті потреби, які ми маємо,
Це ви зробили?
Виникають у нас, так. Да.
виникають, да, щоб ми самі могли це заробити. Я цього ангелика сьогодні дарую вашій студії, нехай він вас тут так нагадує про нашу благочинність.
Ой, дякуємо гарно.
І е, ще рік тому, навіть більше, був мною написаний такий вірш, який актуальний і сьогодні, в сьогоднішню тему. Коли біда у двері стука, не час для сварок і для чвар, лише в єднанні запорука відбити будь-який удар.
Ах, ти не гарний.
У час тяжкий, в лиху годину, будь чуйним більше, ніж колись. Для когось дім відкрий гостинно, за когось просто помолись, комусь віддай останню крихту. Побачиш, вернеться стократ. Із пантелику збите лихо, впіймавши облизня, назад. І буде знати лихо кожне, від нас покотиться униз. Один дубець зламати можна, та оберемок і не пнись. І тому ми об'єднуємося волонтерами. Оце і це палаткове містечко, яке ми мали на територіях санаторіїв, ми запрошували, дівчата були з Києва, з батальйону «Сітки», «Сітка», були із Полтави волонтери, які переселенці з Горлівки. Тобто ми таким чином, і от тепер подружили з, з Великим Березнем, тому що, ви знаєте, зараз люди всі настільки видохлись.
Можливо, після нашого ефіру до вас хтось приєднається.
Будемо тільки раді, тому що ось так ось Валя до нас приєдналася в Мукачеві, коли ми плели сітки на
Тепер перестань.
Я не знала, що в Мукачеві такий сильний волонтерський рух.
місто.
Я вам чесно кажу, до нас вже не вперше.
Ми не афішуємо просто.
Ми, ми навіть не є як волонтерський рух, ми оце от подружжя, яке от, ну, скажімо, активне, ми один одному підкидаємо ідеї і навколо себе отак от, ми в бібліотеці в нашій центральній перед Днем Незалежності теж, ну шкода, що мало тоді було людей, але отак потрошку, потрошку ми людям показуємо, ви кажете, чи треба це афішувати.
Треба?
Ми афішуємо тому, щоб люди бачили, що благодійником бути не важко, для цього не треба мати великі кошти. От ви говорили про мецената, який, можливо, ну, людина е, заможна, яка має виділити, може виділити кошти. Ми своїм прикладом показуємо, що не треба бути якимось там олігархом чи е, бізнесменом для того, щоб робити добро, тим більше, коли зараз в ньому є така велика потреба. І оці ангелики, які розлітаються по світу, це теж один такий промінчик у тому великому світлі, бо зараз, знаєте, я це не втомлююсь сказати, таке враження, що йде битва темних сил із світлими.
Разом з сітками.
І ми несемо те світло і стараємось людей якомога більше до цього долучати, щоб вони розуміли, що да, лаяти владу, там, казати, як у нас все погано, це дуже просто. А ти візьми сам щось зроби, от щось маленьке, от той вузлик на тій сітці зав'яжи з молитвою.
А, до речі, важко таку сітку робити? Важко?
Ні.
Не важко?
Не складно, це можуть робити і дітки, просто коли підходять дітки, вони такі щирі в своїх намірах. До речі, коли ми плили на території санаторію, в місті у нас, тут в Ужгороді, дітки приєднуються швидше, напевно, вони більш такі чуйні в цьому плані. Просто за ними треба слідкувати, щоб вони то робили правильно, бо іноді приходиться після них переплітати, але настільки зворушує оте чуйність та дитяча. Ми ж для них це все робимо, розумієте, для їхнього майбутнього і наших бійців підтримуємо, для того, щоб вистояти, щоб їм залишити таку Україну, ну, на яку ми все-таки заслуговуємо.
Тут є свята справа, можна сказати так, бо е, реально ці е, сітки, е, ми їх даємо, ну, так, будь-хто, хто робить заявку, тобто ми не, не робимо, що це є наші, там, закарпатські, не, не наші, да, це для, для будь-кого.
Бійці, а це не наші. Угу.
Але е, ми єдину мову даємо. Е, дехто розуміє зразу, дехто пізніше доганяє, щоб вони повернули цю сітку неушкодженою.
Яку? Вам потрібно повертати?
Ну, я маю на увазі, після війни привезли
<laughs> Це жарт.
А,
її неушкоджену, значить вона зроблена добре, значить її безпілотник не помітив, їх не обстріляли і вони живі.
я зрозуміла.
<laughs> От що.
Ну, я вас теж не зрозуміла.
Ну, бачите.
Це, це невеличкий жарт, але дійсно ці сітки рятують.
Було, було навіть такі різні люди, є багато людей, на жаль, дуже багато є таких, я говорю зараз про санаторників, які відпочивають у нас. Є байдужі.
Якраз хотіла спитати, чи часто зустрічаєте байдужих людей?
Є, я вам розкажу, як цей, ну ми вже якось так, уже такий імунітет на те все. А іноді дивляться на нас, як на прокажених, обходять стороною. Ну, вони там всі круті, з грошима і так далі. Іноді е, буває навіть таке, навіть з нами на рафтингу був, ну, на другий день підійшли там з жінкою, і він мені каже, ну от ви каже, добре, кажете, що ви робите добру справу і так далі. Я кажу, да, ми, ми спасаємо людей, е, ну, наших солдатів. Він каже, ви спасаєте, а вони пізніше йдуть і наших вбивають.
Русских, они будут убивать русских.
Да, ну, коли він, ну, мабуть, в мене такий був погляд на нього, чи що, бо жінка зразу, е, типу, говорила, ну, от у вас, наверное, є родственники в Росії, да, і в нас є родственники, вони вбивають наших родственників. Вибачте, але ж ми є в себе на землі, ми ж не в Росію їдемо вбивати.
Ну, це таке питання спірне, багато родин посварилися, дуже багато зл-, агресії.
Ні, ну от така, є і такі, я маю на увазі, що є і такий підхід, що нас ще осуджують за те, що ми спасаємо життя людей.
Ну, це справді треба мати імунітет і дуже благородну душу і чисте серце, я вам чесно скажу.
Ні, це, мабуть, допомагає молитва. Ми весь час, коли хтось долучається до плетіння сіток, то я кажу, що або співаємо, або просто моліться, коли ви в'яжете, бо цей вузлик, це тих пару ленточок з вашою молитвою, це є оберіг.
Великий оберіг ще для бійців.
Ви така творча родина, і якої, до якої так тягнуться люди, я бачу, і тому мої слова мають сенс про чисту душу, благородність таку, яка у вас є. Ваша дружина, наскільки я знаю, пише поезії. Е, цієї ночі вона вишивала у вас на футболці тризуб. Похваліться, похваліть дружину.
Похвалюсь, бо тому що,
Скільки ви спали, пані Валентино, вночі?
Сьогодні десь три години, напевно.
чесно кажучи, чесно кажучи, вона коли сідала і починала шити, я так трошки скептично.
Думала, не
Ну,
Він не вірив, що я встигну.
встигне.
ми, ми, ми постійно так на, на цьому працюємо.
Да.
А, ну, думаю, вона не витримає. А зранку а, це, в шість годин вона каже, а твоя сорочка готова. Я кажу, не може бути.
Боже, як приємно. Яка у вас хороша дружина.
Ну, я дякую, але усі люди хороші об'єднуються зараз, і я теж те хочу сказати, що є сенс об'єднуватися для шляхетної справи, тому що в Україні немає інших рук, крім наших.
Да. Теодор, сядь нормально. Ще рухнеться, висунь.
Це не я сказала, це постійно зараз ми говоримо. Всі вже втомились від тієї, від цієї війни. І ті, хто палець об палець не вдарив, кажучи, що в нас є держава, нехай це її справи. І ті, хто постійно допомагає. І тому, щоб не опускалися руки, ми чимось маємо себе надихати. І от ці, цим рукоділлям, і тою поезією, <laughs> яку Бог дає, і піснею, бо ми дійсно часто і з рафтинга їдемо всю дорогу, співаємо наших таких українських патріотичних різних пісень. І дійсно ми просто зобов'язані вистояти у цій нелегкій, нерівній боротьбі, тому що це майбутнє наших дітей. От ради них оце все беруться сили там, де начебто вони вже закінчуються.
А, а до речі, Теодор ставить вам запитання, для чого ви ці сітки робите, як ви йому пояснюєте, якими словами?
Він, між іншим, дуже багато чого вже розуміє, тому що дитина постійно в цій темі. <laughs> Ви знаєте, недавно от таке було, що ми дивилися до Дня Незалежності концерт, і йому настільки сподобалася пісня за Україну, що він її кілька днів дивився замість мультиків, він навіть до Олександра Пономарьова в гості зібрався їхати. Він стільки мені задав питання, як цього дядька звуть, де він живе, на чому до нього можна...
А знає цю пісню?
І він вже вивчив її на пам'ять. Я не, не знаю, що він може засоромитися, але він її знає вже.
Теодорчику, можеш нам проспівати пісеньку? Ну, спитати можна. Може, попросіть ви.
Цікавий був е, факт, я за ним буквально кілька днів е, заходив в садик, в садочок, і мені е, наша вихователька каже, що з першого вересня там подорожчало на дванадцять п'ятдесят.
Заспіваєш пісню за Україну?
А я кажу, а раніше скільки було, бо я, в принципі, цією темою не
Садочок
Ага.
контролюю.
подорожчав, да.
А вона каже, ну вісім п'ятдесят.
А е, ззаді інші вихователі якраз так, ну, йшли, і вони мені так вже мені говорять, що а ще раніше було п'ятдесят копійок. А Теодор якраз мені каже, тато, а, ну ми так ідемо, тато, а я вже цю пісню знаю на, на пам'ять. Я кажу, а ну давай. І він починає мені співати, і то так з речитативом, ну все, все правильно, да.
Ага.
А я обертаюся до тих, кажу, а раніше, кажу, співали от таку пісню? Раніше, крім мой адрес і дом, і не вулиця.
Коли садочок був по п'ятдесят копійок. Так.
І от за те, що зараз дитина таке співає, я готовий платити дванадцять п'ятдесят.
Тобто ми готові потерпіти, да, якісь життєві труднощі.
Це такий діалог цікавий був.
Так, ми зараз поставлені іноді в такі умови виживання, і дійсно вже іноді сили останні, але от, ну, є для чого, розумієте?
Є для кого.
Майбутнє наших дітей.
Є надія, да.
Пані Рима, ви щось хотіли додати?
М, Я думаю, що Господь всім дає, щоб робити на цій землі, поки ми жив- живемо, щоб робити добро і не помагати. Помагати, і думаю, що Господь благословить нашу країну, і хлопці повернуться живими і здоровими.
І Україна буде процвітати однозначно.
Наше бажання таке. Да, і Україна, щоб процвітала.
Однозначно.
І саме важливе, що е, ви не будете себе картати колись, що ви були осторонь.
Можна ще в продовження цієї теми?
Можна.
Я вже, колись ми були вже в цій студії в гостях, і я вже цей вірш розповідала, але якраз він дуже просто в тему, тому якщо дозволите.
Були.
Я у вісні збиралась на війну. Цілком реальну, не якусь химерну, в яку проклятий ворог огорнув країни добрий шмат, немов у скверну. Я чистила і збирала автомат, вдягала форму і взувала берці. Дивився на мене з дзеркала солдат, що прагне ворогам усипать перцю. Відкрила очі. Поруч спить маля, синочок мій, хлоп'я чотирирічне. Невже паскудний чобіт москаля його свобідну долю покалічить? Синочка не залишу і у бій не кинуся, до рук узявши зброю, але щоденний борг священний мій віддати мушу справжньому герою. Щодня для перемоги щось роблю. І скільки треба, цей тягар нестиму. За мене хлопці гинуть у бою, тож осторонь стояти непростимо.
У вас є вже збірка, наскільки я знаю, так?
Є перша збірка, вона якраз Валентина взяла.
Ну, саме, ви знаєте, я з собою навіть привезла, бо це перші вірші, які я почула від Валентини, які я прочла, я до цього не знала про неї, я не знала ці вірші.
І вразили вони вас?
Вони мене дуже вразили.
Бо ви знаєте, коли кожен з нас знає про себе свої, скажімо, такі риси відвертості, чутливості і так далі. І коли ти відчуваєш, що в цих строках є те, про що ти думаєш, але ти не зміг так його сказати, то це чудово.
Угу.
І більш того, я хочу сказати, це не одна збірка, є іще, і вони роздаються, вони і воїнам роздаються у такій м'якій обложці, яку можна, я от дотронулася навіть у карман боковий, і хлопці це носять з собою. І кожен, хто бере цю книгу, він бере її безкоштовно, але він може дати суму на те, щоб можна було, бо це...
Ви за власні кошти її видали?
Ну, це Валя, напевне, говорить про іншу книжку, то,
Це воїнам світла.
Я про іншу, да, «Воїни світла».
про «Воїнам світла», але це не авторська збірка, а це збірник, який ми зі Степаном разом, теж наш такий невеличкий вклад в духовну підтримку наших воїнів.
Ми тоді були у вас в
Це була книга «Воїнам світла», поетична сотня України, тобто від ста українських поетів, які живуть в різних куточках і України, і є із Португалії, з Тунісу, з Америки, наші патріотично налаштовані автори, земляки.
Ага.
І ми тоді в підтримку наших воїнів, які святкували Різдво минуле в окопах, ми для них робили цю книгу «Воїнам світла», ми її досі продовжуємо роздавати. І ми, до речі, Степан ще про це не сказав, оцей благодійний заплив, ми просто маємо таку трошки сміливу ідею десь в кінці вересня, на початку жовтня своїм транспортом поїхати
У нас вже багато зібралося і сіток наплетених, ми трошки інтенсивно, от, і чому ми об'єднуємо, ну, десь наші потуги об'єднуємо і з Великим Березним, і іншими, можливо, ужгородці долучаться. І своїми, своїм ходом, рафтерським автобусом ми, ще там один у нас приєднався. Ми хочемо відвести на, на передову в районі Маріуполя, там от берегових, тому що ми з водою зв'язані і так далі. І ми з ними вже так тримаємо контакти багато а, тим зенітчикам і це. Так що десь
Це ви вперше будете їхати в зону АТО?
е, ну, своїм ходом.
в зону тут.
Ми так їздили поїздом, а в смислі, е, розумієте, у нас там це буде навіть не такий прост, незвичайний е, проїзд. Ми е, от з цією книгою «Воїнам світла» вже наклад ми зробили своїми силами більше тисячі штук. Ми їх розда- розвозимо. Це книжка, яка лише попадає в руки або воїна, учасника АТО, безпосередньо там, бо є багато таких з корочками. Або е, ну, меценатам, які сприяють або долучаються до оздоровлення, реабілітації після поранень. І ці книжки, Ми е, робимо, у нас є своя методика виготовлення книжок. І е, ми робимо майстер-класи постійно серед дітей, серед бажаючих, серед студентів дуже багато. І е, діти виготовлюють, навіть шиють цю книжку, склеють.
Це пошито вами?
Ні, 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 це є, ми, на жаль, не, у вас вона має бути книжка, бо ми минулого разу про неї говорили.
Це ні. Мені не давали читати.
Ні-ні, ми, ми цю книжечку передали комусь із друзів оператора, який є на війні. Ми підписували її.
А, да. Ну, я вам донесу е, після передачі.
Зараз
Отже, е, ми, е, так само, як і буде у Великому Березному, до речі, це буде цікаво, це, ми будемо робити майстер-клас, тобто діти будуть виготовлять ці книжки. А потім ми закличемо, в той же ж день закличемо чи батьків, родину, там, ну, якщо є там загибші, я не знаю, не дай Бог, ну, на жаль, є, да, загиблих, або хто учасник там, чи на ротації, що. І ті діти, вони будуть бачити, як діти їх при них зшивають, бо під то в цей час поети будуть читати ті вірші, будемо розмовляти.
Угу.
І вони ті книжки зроблені дітям, дітьми, не машинами, зшиті, розумієте, це настільки енергетично, і сам, сама книжка, і от оце, ну просто у нас великі такі, особливо, до речі, по селах, от на Тернопільщині і так далі, ну там з півсотні, сотні людей, ну практично всі, ну, сльози, коли, особливо коли діти самі читають ті вірші, от, і великоберезняни будуть, ну, читати, розумієте? Це настільки є потужно, це, ну, і маю вам сказати, що це не ми придумали, це так просто.
Знаєте, до розмови з вами я мала сумніви, чи варто говорити про благодійність і варто розповідати про добрі речі, які ти робиш, але ви мене переконали, що все-таки варто. Я, ну, я дуже хочу, щоб до вас приєдналися люди. Я дуже хочу, щоб ви знайшли однодумців. І, знаєте, хочу, щоб, щоб закінчилася ця війна і щоб вам не доводилось більше їх шукати, і щоб просто люди, які згуртувалися навколо вас, стали вашими добрими друзями. І щоб справді ви зустрічалися не для того, щоб плести сітки, а для того, щоб обговорити останні події, попити каву і поспілкуватися про життя.
йти на рафтинг,
Так, піти на
Ви знаєте, ви, ви
відпочити, зварити
рафтинг.
знаєте, ви знаєте, волонтерство – це настільки потужна, сильна річ для людей, для згуртування, для виховання доброти.
бограчі.
Ви навіть, можливо, і не уявляєте собі. І волонтерство, воно буде жити і після війни. І це є дуже добре, що в Україні цей рух, напевно, найпотужніший буде, бо з такою жертовністю навряд десь в якійсь державі, да, самовіддача.
Так, самовіддачею. Але ви знаєте, я б дуже хотіла побажати всім волонтерам, їх у нас, на щастя, багато, щоб вони не забували, заради чого вони працюють. Дуже багато волонтерів останнім часом посварилися між собою.
Бо заради, заради корочок працює. І
Ну, потрібно працювати.
Через те ми навпаки об'єднуємо, <laughs> об'єднуємо людей.
пільг якихось.
Е, Ми також зараз е, проводимо акцію в нашому Великому Березному е, «Подаруй іграшку дитині». Це дітям е, позбавлене піклування, які є, і сироти. Зараз ми збираємо іграшки, речі і просимо долучитися, хто бажає.
А з якого віку? І куди потрібно приносити?
Е, м, Ми е, маємо офіс свій в Великому Березному, вулиця Шевченка, п'ятдесят два. Він кожен день у нас працює, навіть і в суботу відкрито. Люди приходять, приносять, і ми плануємо проїхатися по всіх дитячих будинках. Тому що ну, і, і хлопцям допомагаємо, і м, не з-, не забувати про таких, навіть про діточок, тому що діти теж потребують нашого...
Я думаю, гляда... навіть в таких умовах.
м,
Я думаю, глядачі вас почули. <clears throat> Ті, які цікава ця інформація, ті, які мають діток, можливо, справді прийдуть у ваш цей центр і допоможуть, чим зможуть. Я вам дякую за те, що ви сьогодні до нас приходили. З вами можна говорити дуже довго і дуже цікаво, але ефірний час, на жаль, обмежений, тому прощаюся з вами. Нагадую, що ми спілкувалися з Степаном Жуком, Валентиною Жук, Рима Митрак, Валентина Щербина, Маняк Катерина. Це все волонтери, які приходять до нас не вперше, і я сподіваюся, не востаннє. Але теми хочеться, щоб для наших розмов були зовсім іншими. Спасибі за те, що ви приходили, за те, що ви робите.
Дякую.
Дякую.